Христос народився, дорогі друзі, шановні підписники і гості каналу. Сьогоднішню прогулянку вечірнім Львовом, вечірнім, можна ще сказати, святковим Львовом. Ми починаємо від оперного театру, який в мене буквально за спиною. От. Бачите. І підемо Львівською стометрівочкою до Тараса Григоровича Шевченка, а далі на площу Ринок. Зараз такий період, знаєте, що свята вже пройшли різдвяні. От Новий рік швидко ще не настав, але вже дуже близько. І такий невеличкий період, де можна передихнути. Хоча дуже багато організацій все ж таки не працюють, відпочивають. Люди у відпустках. Так, Миколай ще працює, процвітає бізнес. <laughs> Бачите, всі, хто приїжджають в Львів, мають сфоткатися біля оперного театру, біля ялиночки. Маловато людей. В центрі маловато. Сніг ще лежить, але вже не то, вже починає топитися. Я, чесно кажучи, в цей момент вже очікував, що буде значно більше людей. Але ще ліхтарі не увімкнули, музика ще не лунає, так як під час свят. Куди не глянь, всюди коляда, музика. Дійсно створювала такий свого роду святковий настрій. І, чесно кажучи, якби не північні дикарі, то дійсно би на душі могло би бути свято, таке повноцінне свято. Але приходиш вечором додому, вмикаєш новини, дивишся новини про Київ, про Одесу, де прилітає по цивільній інфраструктурі, по будиночках, і весь святковий настрій якось зникає. Приходить розуміння, що все ж таки складні часи і не дуже то і тягне святкувати.
Йду пішки з Чернівців день
<laughs> Бачили, двоє хлопчат підійшли, сказали, що йдуть пішки з Чернівців, помахали руками. <laughs> Ну так. Так, крок за кроком, і ми вже біля Тараса Григоровича Шевченка. А температура, вона якось ще сприяє тому факту, що ми рухаємося скоро. Так. Буквально ще вчора тут все було святковим, зірочки, коляди, навіть не віриться, як все змінилося. Але, я думаю, потемніє, включаться ліхтарі, з'являться на вулицях різного роду вуличні музиканти, всякі мавпочки, всякі ослики. Чуть не стали свідками ДТП. Чуть не стали свідками ДТП. Так. Буквально декілька сантиметрів спасло. Так що безпечна дистанція зараз в таку погоду понад усе. Дорога слизька. Треба мати можливість загальмувати. Так, підходимо до гарнізонного храму. Храм, який реставрується зараз. Тут у нас є велике підземелля. Я вже розповідав, коли потрапив в підземелля гарнізонного храму, там ходив, чесно кажучи, заблукав. Потім думав, як звідти вийти. Добре, що мав своє світло. Товщина стін там більше метра, такі здоровенні стіни. Так, то у нас латинська катедра. Так, пройдемося, напевно, пасажем Андріолі. Доленосний, особливо для мене пасаж. Отак зайшов і все життя змінилося на до і після. <laughs>
Ви так і стояли.
Так, це наш пасаж. Заходимо. А так виглядає трошки обдерто. Але нічого, пахне старовиною, правда? <laughs> Трохи графіті, ну.
Дивися, щоб ти ще не платила гроші.
І починаються різного роду заклади. Тут бамбетль, кав'ярня без назви, турташ. Сюди ми щось ще не заходили останнім часом, правда? <laughs> Треба буде якось виправити. Коли живеш у Львові, то хоч не хочеш, часом стаєш знатоком львівських кафешок. Але тим теж захоплюватися не бажано, тому що ціни там космо-космо. Так, ну що, каже дружина, треба повернути ліворуч. Це унікальний випадок, коли можна спокійно повернути ліворуч. <laughs> Що там наш ярмарок працює ще? Працює. Але стало людей менше. Я думаю, ми просто раніше прийшли, а трохи пізніше, це понеділок, значить, людей тут є небагато. Але прилавочки все ж таки виглядають гарно, не дивлячись на пампухи,
Я Ти будеш?
чаї, кави. Йой, як то все смачно виглядає. Тут солодощі. Але практично кожна ядка продає глінтвейн. Ну, не кожна, правда? Не кожна. Вибачаюсь. Сири, сувенірчики. Я щось думав, що в кожній ядці буде глінтвейн, тому що коли холодно, то... О, тут глінтвейн. Тут є цих за милу душу. Наша ратуша львівська.
Ой, я просто дивлюся на той, аж душа розцвітає, ні? Ковбаски. <laughs> І тут знов ковбаски. Але ми, чесно кажучи, зібралися йти на каву, так що ковбаски відкладаються. В планах було піти в львівську копальню кави, накопати собі кави. Ага. Бо це тут хтось захрюкав російською. А що ж, не перевчиш так скоро. Але російська ракета, яка перелітає в квартиру, так стимулює вивчення української мови. Так би з молоду вчили, то, мабуть, би. Хоча, а що тут говорити? Біда в людей, особливо тих, хто на сході, ну і тих, хто на заході прийшла. Що, Бог покарає за всяке таке неподобство. Як кажуть священники, як не це покоління, то наступне, і так до трьох поколінь. Може, вже нас на світі не буде, а кара Божа ще буде на голови причетних. І на голови їхніх дітей і внуків падати. Так, щось я так про сумне. Треба якось оптимізму додати. А оптимізм, напевно, полягає в тому, що скоро у нас новий рік, 2026 рік. Вже той самий факт, що ми живі, додає нам оптимізму в житті. А якщо ще ти, крім того, що живий, от, маєш здоров'ячко якесь, маєш можливість спати в теплі і щось їсти, то ти взагалі щаслива людина по сьогоднішнім міркам. Так що не можна нарікати на життя. Ой, бачите, що погода, що то холод, що так впливає. Щоб не якась думка сумна сьогодні. Треба якось стабілізуватися. А стабілізуватися будемо ми тут. В закладі, який в мене за спиною. Стратегічний заклад.
Стратегічний. Будинок взагалі теж історичний такий. Десь моя кохана дружина заблудилася. Так хотіла на каву, що може вже всередині чекає на мене. Тому, мабуть, я буду закінчувати сьогоднішню нашу вечірню прогулянку центром Львова. Всім буду казати вам до нових зустрічей, па-па. Дякую, що були зі мною в цій віртуальній такій подорожі Львовом. Міцного всім вам здоров'я, миру і до нових зустрічей.